Виконуємо номер тисяча п'ятсот сімдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять другий рік. За два дні велосипедист подолав сто тридцять цілих дві десятих кілометрів. Першого дня він був у дорозі чотири години, а другого три години. Знайди швидкість велосипедиста, якщо вона не змінювалася, та відстані, які він долав кожного дня. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки годин всього був у дорозі наш велосипедист. Для цього три додамо чотири дорівнює сім годин. Пояснюємо, пояснюємо, всього був у дорозі велосипедист. Далі знайдемо його швидкість. Нам відомо, що за два дні він подолав сто тридцять цілих дві десятих кілометрів. У дорозі він був сім годин. сто тридцять цілих дві десятих кілометрів поділимо на сім. тринадцять ділимо на сім, беремо по одному. сім множимо на один – сім. Виконуємо віднімання, в остачі шість. Зносимо нуль. шістдесят ділимо на сім, беремо по вісім. сім множимо на вісім – п'ятдесят шість. Виконуємо віднімання, в остачі чотири. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо два, сорок два ділимо на сім, беремо по шість. шість множимо на сім буде сорок два. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, швидкість велосипедиста вісімнадцять цілих шість десятих кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість велосипедиста. Ми дали відповідь на перше питання задачі «Знайди швидкість велосипедиста». А тепер дамо відповідь на питання, які відстані він долав кожного дня. Для цього його швидкість вісімнадцять цілих шість десятих помножимо на час руху кожного дня. Першого дня він був в дорозі чотири години, помножимо на чотири. шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. чотири множимо на вісім – тридцять два, та два – тридцять чотири. чотири записали, три запам'ятали. один множимо на чотири – чотири, да три – сім. Відокремлюємо одну цифру кому. Вийшло сімдесят чотири цілих чотири десятих кілометрів. І пояснюємо, подолав Першого дня. Знайдемо, яку відстань він подолав другого дня. Для цього вісімнадцять цілих шість десятих помножимо на три. три множимо на шість – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. три множимо на вісім – двадцять чотири, да один – двадцять п'ять. п'ять записали, два запам'ятали. три множимо на один – три, да два – п'ять. І відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих кілометрів. Подолав другого дня. Записуємо відповідь. У нас в задачі стояло питання «Знайди швидкість». Отже, записуємо вісімнадцять цілих шість десятих кілометрів за годину. Далі подолав першого дня сімдесят чотири цілих чотири десятих кілометрів і п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих кілометрів другого дня. Ми дали відповідь на питання, якою була швидкість велосипедиста, якщо вона не змінювалась, та які відстані він подолав, долав кожного дня. Якщо за два дні велосипедист подолав сто тридцять цілих дві десятих кілометрів, першого дня він був у дорозі чотири години, а другого три години. Номер тисяча п'ятсот сімдесят чотири виконано.